Були лідери в кожній категорії. Було чотири дошки, три юнацьких, одна дівоча. Ну і загалом рівень непоганий, але треба ще працювати і працювати, щоб досягнути кращих результатів.
Я вважаю, для команди найтяжче було зробити перший хід, зібратися з думками, згадати всі настанови нашого командира, який нас супроводжував під час цієї гри. І вже коли моя команда зробила свій перший хід і отримала першу перемогу, ми війшли в азарт цієї фантастичної гри і вийшли на друге місце. Я дуже захоплююсь своєю командою і пишаюсь нею.
Ми не можемо недооцінити роль кожного із нас в цій перемозі. Ми дякуємо кожному з нас. Це була важка перемога. Суперники були дуже-дуже тяжкі. Вони не давали нам змоги розслаблятися, але результат є. Це перше місце, і воно їде до нас в Київський ліцей.